Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати бурек. Готується страва з тіста філо, і начинка може бути різноманітною – м'ясо, овочі або сир. Ми ж пропонуємо вам рецепт буреку з м'ясом. Спочатку потрібно дістати з холодильника тісто філо. Воно повинно стати кімнатної температури, і з ним легше буде працювати. Тепер готуємо начинку. Половинку цибулини дрібно нарізаємо та обсмажуємо у невеликій кількості олії. Трохи згодом додаємо подрібнений зубчик часнику та пів чайної ложечки тим'яну. Потім додаємо 500 грамів фаршу і обсмажуємо його на невеликому вогні, постійно розбиваючи грудочки. Можна спростити цей процес, скориставшись блендером. Коли фарш трохи обсмажиться, додаємо паприку, коріандр, чорний перець та сіль за смаком. І потім вливаємо півсклянки томатного соку. Перемішуємо, накриваємо кришкою та тушкуємо хвилин 20. Тепер готуємо змазку для тіста. Нам знадобиться одне яйце, 2 столові ложки натурального йогурту та 30 грамів розтопленого вершкового масла. Фарш повинен стати соковитим і в міру вологим. Його потрібно повністю остудити, бо гаряча начинка зробить тісто гливким. Всього нам потрібно 3 рулети з начинкою. Для кожного рулету ми беремо по 4 листи тіста філо. На робочу поверхню кладемо один лист тіста філо та змазуємо його йогуртовою сумішшю. І так повторюємо ще двічі. Другий і третій лист теж змазуємо, а четвертий не потрібно. На нього викладаємо третину начинки та закручуємо рулетом. Тепер з цих трьох рулетів формуємо бурек у формі равлика. Форму потрібно змазати маслом, а місця, де стикаються рулети, можна змазати йогуртом, щоб вони краще склеїлися. Бурек змазуємо розтопленим вершковим маслом та присипаємо кунжутом.
Випікаємо 40-50 хвилин при температурі 190 градусів. Буреки почали готувати ще в 14 столітті в Османській імперії. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.